Прийняти невизначеність не означає здатися. Ми зараз з вами маємо дуже багато невизначеності, починаючи від того, як далі будуть розгортатися військові і політичні події, завершуючи тим, що ми не знаємо, коли нам вимкнуть світло. І ця невизначеність, вона зазвичай вводить нас в таку тривогу, хвилювання, ми починаємо на це злитися, з цим боротися, якимось чином це заперечувати, тому що нам це не подобається, нас це не влаштовує, це додає нам стресу. І коли вам кажуть «прийміть невизначеність», дуже для багатьох людей прийняти невизначеність означає здатися, змиритися, що да, все, ось нічого е, робити не буду, нічого зробити неможливо. Все, ну якби це кінець, скласти лапки і вже далі нічого не робити. Прийняття насправді це не про те, щоб змиритися, це не про те, щоб здатися. Прийняття – це визнати, що от зараз є така реальність, на яку я не можу вплинути. Я не можу передбачити, що буде далі. Я не можу передбачити, коли вимкнуть світло. Я не можу передбачити, як далі будуть розгортатися події. А на що я можу вплинути? І що я можу в, цій, в умовах цієї невизначеності робити? І коли ми ставимо собі це питання, ми зміщаємо фокус із боротьби з невизначеністю на прийняття. Та? Я бачу цю невизначеність, я бачу її в своєму житті, і я дивлюся, а що я можу робити поряд із цією невизначеністю. В цій невизначеності що я можу визначати? Я можу визначати свої дії, я можу визначати свої думки, я можу визначати свою поведінку і свої підходи. І якщо ми будемо зосереджуватись на цьому, то в цій невизначеності у вас буде такий маленький острівець вашої визначеності, який буде давати вам ось цю стабільність. Коли ми говоримо про прийняття, це не означає байдужість, це не означає любити цю невизначеність, це не означає змиритися з цим. Це означає, що ми перестаємо боротися з цією невизначеністю. І коли ми її приймаємо, ми перестаємо витрачати свої зусилля на те, щоб побороти те, що не можна побороти, на те, що від нас не залежить. Поділіться, чи вдається вам приймати невизначеність і з чим ви зустрічаєтеся, наскільки вам це складно, можемо про це поговорити далі.